Різдво – це велике головне рукове свято. На Різдво праведне сонце вбирається в силу, на Різдво родиться Божа днина, перемога світла над темнотою. Від Різдва день зачинає більшити, а ніч меншити. На Різдво колідники витають колідами й плесами Боже Різдво. Різдву радується всій народ, бо на Різдво родиться тепло. Скрізь по горах чути то тут, то там трембіти, щебетані скрипок, розсипаються голосні сміхи кичерами, чути веселі жарти. Майже не вгавають крики колідницьких таборей, не стихають голосні плєси, лунають по горах рубліки, розмиваються кучеріві співанки. А як приближаються й тхаті, то колідують. Неділю рано сонце сходило, Nie! Nee. Очі сидні, в руках вертаймо, а ноги легкі, легко вступаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя здоров'я нам подарує, згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей носити. Гуцули не просто віруючі, вони вірні Богу. Ходять колідувати Адрес-2 до Йордану майже кожної днини, не минаючи ні одної хати, навіть тої, де ніхто не живе. Я висавий два на радуйся! Синя Божий народ і всі святи звесень, речі Бого ці ясне Злогонь, Ра. Святись Я у два вам радуйся. Дай Боже і вам усім посполо щистця, здоров'я та й много літ. Позволь Боже, нам усім у мирності та й радості ці святки обійти та й других діждати від сьогодні та й за рік. Роди боже жито, Роди боже жито нам. Роди боже бчали, роди боже, вчали щом, були здорові що. А що країна квітла, що країна квітла, Роди Боже хліба, що країна квітла, що крає. John. Народився. Славен є син наш милий Боже, на небе перший гостенько, ясне соненько, славен є син, наш милий Боже, на небе другий гостенько місяченько, славен є син наш милий Боже, на небе третій. Myli Boże na niebez, a słońce każe, o jak ja zinu. nie syn nasz, myli Boże na niebez, to so, ja ozwiczu. Милий, Боже, на тебе, а дощ і каже, О, як я в паду. Славен є син, наш милий, Боже, на тебе стояв роблю чи той пшеницю. Славен є, син, наш милий, Боже, на тебе. Господар вийде, до ся врадує. Славен є син, наш милий, Боже, на тебе, дося врадує.